Бабуся усунула від спадку свого онука малолітнього і отримала всю спадщину собі. Хочу розказати вам історію, яка мене вразила на днях. Жінка консультувалася в мене, і вона навіть попросила мене для загалу зробити відео, щоб люди знали, які взагалі можуть бути ситуації, історії, не потрапляли до них. Тому хочу вам все ж таки її розказати, тому що вона дійсно, ця історія мене вразила. Що відбулося? Значить, була родина, чоловік, жінка, син. І чоловік дуже сильно вживав алкоголь, часто перебував в максимально такому стані, коли він не розумів, що він робить. Ось, і, відповідно, це стало причиною розлучення. Тобто він почав агресувати на дитину, на жінку, і вона від нього пішла. Однак вона його не залишала, знаючи його такий стан, що його навіть треба було і госпіталізувати, однак він не погоджувався довгий час. Ось, відвідувала його, навіть привозила їжу йому, старалася якось підтримати і вмовляла, щоб він закодувався. Однак все призвело до того, що бабуся, мати колишнього чоловіка, вона взагалі зачинилась його, цього хлопця, в себе в хаті і нікого не пускала. Ні колишню дружину, ні сина, ні лікарів, яких викликала колишня дружина, щоб хоч якось там підтримати фізіологічний стан колишнього. Тому що вона не могла змиритися з тим, що її чоловік, якого вона знала дуже багато років, він був нормальний, що ось так після початку воєнних дій почав сильно вживати алкоголь. Ось це призвело до того, що бабуся взагалі перекриває доступ до власного сина, і цей чоловік, зі слів сусідів, взагалі не виходив додому. Що з ним відбувалося, невідомо, однак він помирає. Він помирає несподівано, принаймні так для сусідів і для знайомих. Ось, і ця бабуся терміново звертається до місцевого нотаріуса про відкриття спадщини. Про це дізнається жінка, яка консультувалася, і вона також подає заяву про отримання спадщини на свого сина, який на той момент є неповнолітнім. І що виявляється? В цей період, допоки бабуся тримала зачиненим у себе власного сина, який випивав, ось, який був в такому складному, тяжкому стані, принаймні таким його бачила останній раз жінка колишня, яка його навідувала періодично, і син.
То, відповідно, наче в цей період він вирішує написати заповіт. Все своє майно, яке на нього оформлено, переходить у спадок власній матері. Тобто там мови про дитину малолітню, яку він дуже любив, зі слів і сусідів, і, в принципі, він і в школу навідувався, тобто він себе позиціонував як нормальний батько до того періоду, як він почав сильно вживати алкоголь. І він це все майно переоформлює на свою маму. А коли дійшла справа до того, щоб познайомитися з текстом заповіту, і коли оглянула колишня жінка цей заповіт, то підпис вона взагалі колишнього чоловіка не впізнала. Син, який малолітній, він також підпис власного батька не впізнав, тому що він там багато з батьком багато чого вони там разом і писали, і щось там відправляли на різні олімпіади, тому почерки, підпис батька він знав. Ось, подається ця вся історія до суду. Оскаржується заповіт, який був виписаний сільською радою. І коли дійшла справа до експертизи, виявилося, що зразків підписів у жінки, яка оскаржує цей заповіт в інтересах малолітньої дитини, недостатньо. Тобто в неї доступу взяти живі підписи за останні 3 роки в неї не було. Ті підписи, які, наприклад, син пробував дістати там, де вони разом з батьком щось відправляли на різні конкурси, то там сказали, що ці документи так довго не зберігаються. Ось, нічим не змогли допомогти. І, відповідно, виявилася яка історія. Експерти говорять, ми можемо вам зробити експертизу підпису заповіту, але дайте нам мінімум 25 зразків. Плюс одна умова, яка дуже важлива, друзі, звертаю вашу увагу для тих, хто буде судитися, оскаржувати заповіти, договори дарування і ще щось. Мають бути підписи дійсно за останні 3 роки. Це стандарт для всіх експертиз по Україні. Для всіх, абсолютно, повторюю. Ще один важливий момент, який звертаю вашу увагу. Тобто це останні 3 роки, зафіксуйте собі, щоб ви знали, підписи свіжі мають бути не за попередні роки, а за останні 3. Плюс це мають бути мінімум 25 зразків. І експерти тепер говорять, ми б вам зробили цю експертизу, але вибачте, у вас недостатньо зразків підписів, а ті, що ви нам надали, вони далі, ніж 3 роки. Тобто 4 роки тому, 5 років тому. Тому, на жаль, ми вам не можемо допомогти. Що тепер виходить?
Весь цей суд, який тривав майже 2 роки, він завершується тим, що заповіт залишається в силі. Це, друзі, якраз для тих, хто дуже часто мені говорить в коментарях, що заповіт ну так легко взагалі відмінити, ну так легко. А довести, що підпис дійсно був, наприклад, не тої людини, яка підписала, ну це так легко зробити. Друзі, це не легко зробити саме на практиці. А оскільки ми з колегою саме практики, а не теоретики, ми дуже багато ведемо спадкових справ, то, повірте, заповіти не так легко скасовуються. Це один з тих варіантів, коли, ось бачите, як то кажуть, така передбачувана нахабність, яка спрацювала наперед, виходить, що заповіт залишився в дії, і дійсно майже все майно переходить матері колишнього чоловіка цієї жінки. З іншого боку, дитина, яка була на той момент неповнолітня, вона, ви ж знаєте правила, так? Навіть якщо заповіт написаний на іншу особу, неповнолітня людина завжди, дитина, точніше, завжди отримує свою обов'язкову частку по закону. Тобто це як вираховується? Якби не було заповіту, то спадок ділився навпіл між мамою померлого та онуком, тобто дитиною померлого. А так виходить, що дитина отримала 25%. Це добре, принаймні для дитини, тому що так бабуся би, якби дитина була б вже 18 років плюс, виходить, забрала б все собі. Правила такі, тобто зважайте, будь ласка, на такі нюанси в поведінці, і щоб ви знали, що такі дійсно історії бувають. Тобто, коли хтось зачиняє майбутнього спадкодавця і від всіх взагалі ізолює, то, скоріш всього, може випливати в майбутньому будь-який такий цікавий документ, який вас може здивувати. Так. Взагалі, спадкові справи, вони вкрай дуже різноманітні. Оці війни між родичами за спадок – це взагалі вогонь. Багато чого вже бачили з колегою. Кому цікаво, залишу ще посилання на наш курс з приводу спадщини, щоб ви знали взагалі, як вона оформлюється, які бувають історії, як з того можна виплутуватися. Але дійсно є ситуації, як для зразку, яку я вам розказала, з яких, ну, на жаль, не так легко виходити. Тому зважайте, будь ласка, є різні історії, тому варто бути уважним, обережним і знати свої права.